Так, всім привіт. Значить що, настав той день, коли будемо валкувати свої пересіяні гарбузи. В попередніх, ну, є відео про пересіяних. Пересівав я їх 27 травня. Сорт Українка. Можна бачити по врожайності, тако, ну, врожайність на рахунок плодів. Вже я пройшов, пару валків зробив, краї обійшов. І трохи врожайність мене, так сказати, ну як, врожайність на плоди <clears throat> нормально. Всі ті городи, які в мене були, то я з гортачом буває два, а то й три проходи робив, щоб в один валок. На цьому полі ці гарбузи я за один проход, тобто в одну сторону розвертаюся і в другу сторону. І отакий валок. Валки жирні. Насіння, <clears throat> де я бачив, що роздушений, попадає таке розчавлені гарбузи під колеса, то це насіння повністю налите, хороше, красиве, гарне. Значить, зараз вам трошки покажемо процес згортання. Ну, а потім в подальшому буде процес молотіння і сушіння. Значить, трошки треба в темпах, бо на вихідні показують дощі. Субота, неділя, понеділок. Наша задача згорнути, а молотити ми можемо і в мокру погоду. Зараз трохи погано буває, що поганувато згортати, тому як хмарно, похмуро, ранок, вудення трошки, ну, воно таке воно в'яле, то буває трохи нагортає кубки. Але тим не менш, краще як болгарку згортати.
Так, ну от такі вийшли валки. І такий вийшов поки що результат по гарбузах із плодів. Доволі непогано. Поки що на перший раз валочки такі жирні. В тому році пролетів на цій ділянці, була посіяна данка полька, то з врожаєм я пролетів. А в цьому році, ну, як ти казав, недаром та приказка, все, що не робиться, то, мабуть, до лучшого. Тому як пересів. Так, ну гарбузики, дай Боже. Ось розбився. Ой. Це його треба, мабуть, завтра буду молотити. Ну, <clears throat> це в пилюці зараз його. Але побачимо, що в ньому тут насіння. Бажано б, звісно, щоб полежало трошки, але оці побиті, ну, дивіться, насіння повне, пузате, набите, налите. Дивіться, яке пузате насіння. Просто класно. І <clears throat> всередині кармани, дивіться, набиті.
Ну, шикарне насіння. Мені поки що подобається. А там що по врожайності, дивіться, яке. Так, на руба ось поставити його, то <clears throat> наповнене як. Так же само оце ось, дивіться. Аж роздуте. Ось так же само. Розломане. Ну, хоча воно вже і саме відривається. Так. Якось так. Чекаємо на відео з обмолотом.